Я не знаю, що таке pantry, і це як банка з бобами. Це звичайна банка з бобами. Це в нас морква, порізана шматочком. Я не знаю, що там буде всередині цієї упаковки. Величезні. Три огірка. Так, ну що, друзі, робимо нашу невеличку розпаковочку того, що у нас сьогодні вдалося отримати в нашому фудбанку. Давайте розпочнемо цю невеличку частину. Так, перша позиція в нас це peanut butter або арахісова паста. Одна штучка є. Поїхали далі. Далі у нас банка з бобами. Це звичайна банка з бобами. Ставлю її сюди. Наступне у нас це грушки. Маємо з вами отакі от грушки. І разом з тим маємо такі от персики. Ну, зрозуміло, що більшість їжі, яку вони дають, вона консервована, тому що консервована їжа, вона довше храниться, довше зберігається. Треба казати правильно, українською. Так, довше зберігається і тому вона більш актуальна. Боби, така ж сама синя баночка, маємо другу баночку. Макарошки. Написано, що навіть це макарошки з твердих сортів. У нас є іще персики, два різних виду. Це в нас морква, порізана шматочками, дольками, кружочками, я думаю, теж консервована. Боби, але такі, знаєте, зеленькі, стрючком. Ще одна банка бобів, томатна паста. Далі ми маємо ще одну томатну пасту, таку спагеті, теж з твердих сортів. Дуже прикольна пачка, темненьке, я вам дуже рекомендую, споживайте саме тверді сорти спагеті, тому що, типу, корисніше, все таке. Так, це в нас фініки. Перша позиція з другого пакуночка, в нас боби. Тут написано 454 грами або 1 фунт. Полетіли далі, це в нас сирочок. Сирочок отакий, типу тостовий сирочок. Далі в нас є м'ясо. Я не знаю, що там в цієї упаковці. Далі в нас м'ясо. Я не знаю, що там буде всередині цієї упаковки. Дуже цікаво, але мені здається, що це типу як гуляш. Величезні. Трошечки, правда, підгулявші. Три огірка. Три огірочка ми поклали, і в нас є іще дві пачечки. Ні, я вас обманув. Є три пачечки. Happy's Pantry. Я не знаю, що таке pantry, і це якась типу крупа до супу чи ще до чогось. Я, якщо чесно, не використовував до цього таку крупу, тому я не знаю, що це. І таких пачки в нас аж дві. Ну і звичайний нут. Я думаю, з нутом всі ви знайомі. На цьому все. Це все, що ми взяли в фудбанку. Я скажу чесно, відразу я не наглів. Я не брав багато, можна було б взяти ще більше, але come on, нам не потрібно більше. Плюс не вся та їжа, яку ми прям дуже часто використовуємо, яку ми дуже часто споживаємо. Того що, ну блін, ну ви самі розумієте, там, типу консервні ці банки з томатною пастою, ну це ж не то, що ти must have там їси кожен день. Ти в будь-якому випадку будеш це не кожен день споживати, для чого, щоб воно стояло вдома, займало місце і пропадало.
Правильно, не для чого. І все, що я таке взяв, це якби те, що нам дійсно пригодиться, бо там ще давали шампуні різні, можливість різного всього такого, що тобі потрібно, але в нас це, в принципі, є. Деякі товари я просто не розумів, що це таке, деякі товари там, може, мені якість не сильно подобалась, тому я їх не обрав. Оце прям дуже класна штука. Арахісова паста — це прям топ. Мені дуже подобається, вона поживна, вона корисна, тут багато протеїну і взагалі дуже класна штука. Тому маємо таку розпаковочку. На цьому все. Це наші розпакуночки після фудбанку. І наразі ми можемо поїхати повторно в цей фудбанк аж через місяць. Тобто там така форма, такі правила, що ти можеш приїжджати туди і брати їжу один раз на місяць. Тому маємо, що маємо, дякуємо за це. Якось так.